Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
п'ятдесят донорів здали кров сьогодні в Закарпатській обласній станції переливання. Упродовж минулого тижня донорами стали більше ста людей. сорок дітей відвідують Пласт у Мукачеві. Ця станиця об'єднує п'ять гуртків. Навчання пластунів безкоштовне. сімдесятитрьохрічний чоловік загинув внаслідок аварії, що сталася сьогодні вранці в селі Теково Берегівського району. Про це повідомили на сайті Нацполіції Закарпаття. Там написали, що тридцятиоднорічний житель села Сасово на автомобілі ВАЗ наїхав на сімдесятитрьохрічного жителя селища Королево, що рухався на велосипеді зустрічною смугою руху і повертав ліворуч попереду авто. Від отриманих травм велосипедист помер на місці аварії. Водія автомобіля поліцейські освідували. За кермом чоловік перебував тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого, слідчі відкрили кримінальне провадження. У справі призначать експертні дослідження. Досудове розслідування триває. п'ятдесятивосьмирічного чоловіка знайшли мертвим під час гасіння пожежі у селі Верхній Коропець Мукачівського району. Подія сталася чотирнадцятого листопада о п'ятій тридцять вісім. Про це сьогодні повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Facebook. Там написали, що про загорання одноповерхового будинку, у якому сам жив чоловік, повідомили його односельчани. Рятувальники о шостій двадцять три ліквідували загорання на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Вогонь пошкодив тринадцять квадратних метрів підлоги та знищив двері. У кімнаті рятувальники знайшли тіло власника будинку. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків, а також причину смерті. двадцятисемирічного волинянина, котрий три дні блукав горами у пошуках кордону, затримали прикордонники Мукачівського загону. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що чоловік зізнався, що самостійно проклав собі маршрут, але заблукав. Через три доби в лісі він вирішив зателефонувати рятувальникам. Тоді його почали шукати. За шість кілометрів до кордону чоловіка знайшли та доставили до прикордонного підрозділу. Він зізнався, що хотів незаконно перетнути кордон з Румунією, аби звідти поїхати в США, де живе його дівчина. На нього склали адмінпротокол за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справи скерували до суду. Чоловіку загрожує штраф або адмінарешт. Будівлю колишнього туберкульозного відділення у Берегові переобладнають під соціальний центр для дітей та пенсіонерів. Уже прибрали подвір'я та приміщення від сміття. Про це сьогодні розповів керівник цього проєкту Юрій Юрченко. За його словами, якщо буде фінансування, то роботи зможуть закінчити впродовж п'ятнадцяти місяців.
Проект – це намір трьох держав, це Японії, Угорщини та України, Об'єдна... які об'єдналися разом, зробити на території України, на території Західної України центр соціальної допомоги. Будівля буде, буде мати дві половини і дві частини. Одна з них буде відведена для будинку престарілих, а друга частина буде відведена для дитячого садочка. І основною метою цього всього є й поєднати ці дві е, частини населення, щоб вони обмінювалися досвідом, енергією та спілкуванням. Зараз це відбувається на етапі закінчення проектних робіт, і по факту цієї презентації це є передача всі, всієї напрацьованої інформації замовнику, донорам і, за, хочу сказати, людям, які тут мешкають, для того, що це майбутня частина, в майбутньому буде тут розвиватися. Надалі ще є річ прорахування, створення бюджету та пошук фінансів для цього, для реалізації, для самого будівництва цієї будівлі. Ми мусили привести будівлю до нормального вигляду, ми мусили її облагородити, прибрати і навести там лад. Соціальний центр може вмістити від дванадцяти до вісімнадцяти людей похилого віку. Як будуть набиратись люди, я не можу сказати. Цим центром в майбутньому буде керувати е, управління е, благодійного фонду «Керітас» е, Святого Пантелеймону. Е, і вони будуть далі виконувати організаторську функцію на цьому об'єкті. Вони будуть вирішувати, як люди будуть проживати там, і всі інші організаційні моменти. Замовниками є е, управління Берегівського деканату Закарпатської, Мукачівської греко-католицької єпархії.
Спочатку ми хотіли просто для свого Карітаса тут якусь будівлю для деканату угорців, а потім, коли появилися японці, і вони хотіли нам теж якийсь то проєкт допомогу оказати, ми вирішили, що все ж таки, може, не будемо думати локально, можемо думати краще, більш обширно. І так вийшла думка, що ми узнали, що місто продає будівлю бувшого тубдиспансера, і ми вирішили, що тоді купимо. І у них появилася ця ідея, так як у них це працює, що дві крайності, самі молоді і самі старші, як то можуть один одному сприяти, старшим бути старим, <laughs> молодим, як то бути більш розвинутим. Ну і ця, так вийшла ця ідея, виникла ця ідея, що до будівлі відноситься дуже велика площа, є перспективи, є в ньому що розвивати. І будівля була куплена в місті, в місті з землею, я около чотирьох мільйонів гривень. Це було фінансовано, фінансовано Угорщиною. Ну, наразі, наразі так виглядає, що є певна сума, яка, яке через фонд Терра Ренесанс фінансує Міністерство закордонних справ Японії.
Бо нам недостатньо для всього, для всього, для реконструкції всієї будівлі. Тому треба буде ще шукати. Ну, ще треба думати, що звідки вони і самі думають, я так думаю, ну і тим не менше і нам треба думати.
Надіюся, що будуть жити там люди, які найбільше того будуть потребувати, тому що ми чим далі зустрічаємося із проблемою старших людей, є багато старших людей. Навіть і тепер із тою війною я багато разів зустрічався з людьми, які вже не мають будинок, вже не мають куди повертатися, вже не мають. Я думаю, що час покаже, тому що ми бачили лише фотографії або реальність, і бачили, бачимо, я кажу, надіємося, що то дійде, і в процесі того всього ми знайдемо, я кажу, для тих, які найбільше будуть потребувати ті люди. Я думаю, що знайшлася та будівля, яка найбільше, я кажу, могла бути придатна.
Кров для поранених військових впродовж року здає ужгородець Андрій Чірський.
Вирішив долучитись до донорства крові, щоб допомогти нашим військовим при пораненнях. Кожні два місяці стараюсь. Долучайтесь і ви, допоможіть нашим військовим вашою кров'ю.
Долучився до здачі крові Юрій Кузнєцов.
Покликав мій колега, я йому не відп... він не відказав. Мій друг стабільно ходить сюди. Ну і він мене покликав, і у нас була вільна година обіду, то ми прийшли. Я думаю, що це все піде для військових, і в принципі це була основна типу, ідея, щоб маленько допомогти. В даному випадку ми допомагаємо кров'ю. Коли є можливість, допомагаємо фінансово.
Я сама з Тячівського району, навчаюся в Ужгороді, долучилася, щоб допомогти нашим героям і паралельно ще допомогти моїй знайомій. Їй потрібно кров на... то в неї кровотеча відкрита. Військовим допомагаю по здачі крові вперше, але допомагала їм матеріально, одягом, сітк... плели сітки, а саме в мене в Тячівському районі, де я живу. Надіюся, що кров допоможе нашим воїнам і хворим людям, які потребують цього.
Близько п'ятдесяти людей щодня здавали кров упродовж минулого тижня в Закарпатській обласній станції переливання крові, розповіла виконувачка обов'язків директора закладу Мирослава Хрипак. Проте каже, наразі не вистачає крові усіх груп.
Сьогоднішній день і цього не вистачає. Потребуємо більше. Навіть от минулий тиждень, позаминулий тиждень ми працювали і в виїзних умовах, то заклад заготовляв більше ста осіб приходило до нас, якщо порахувати разом, і цього є замало. У зв'язку з тим, що збільшилася їх потреба в лікувальних закладах, то відповідно потребуємо більше їх. І ми завжди маємо мати запас компонентів, який є Золотим, не знижаючим, він завжди має бути, тому що, на жаль, таке життя, що створюються різні неприємні ситуації, коли потребують велику кількість компонентів крові.
Здати кров можна щодня по буднях з дев'ятої до чотирнадцятої години. Донорами можуть бути люди від вісімнадцяти до шістдесяти років. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Так проводять заняття для пластунів у станиці Мукачево. Відвідують його діти від шести до одинадцяти років. Серед них і Павло, який приєднався до скаутської організації чотири роки тому.
Для мене пласт це вже є як е, життя, і у мене нема такого, що а сьогодні не йду на пласт, я не хочу на заняття ходити. Попросили мене, я піду щось допоможу комусь, зроблю. Органі... Завжди організовую якісь цікаві акції, допомагаю в їхній організації. Е, і зараз я допомагаю е, Олександру е, займатися з новаками віком від шести до одинадцяти років.
Проводить заняття виховник Олександр.
Пласт я намагався потрапити п'ять років, тому що я бачу в ньому певну ідею, яка потрібна Україні і дітям, хлопчикам особливо. сто років з чимось пласт, пластова молодь, вона відстоює незалежність України і бореться за цю ідею. Я вважаю, що це важливо для хлопчиків, і тим більше йде патріотичне виховання у купі із християнськими цінностями, які, на жаль, наразі досить нівельовані в суспільстві.
Понад рік тому долучилася до проведення занять у пластовому русі і Тетяна Когутич.
Мій приклад такий, що в мене діти лишилися без виховників з війною, і я прийшла до пласту, що, ну, тобто я рік уже з ними, продовжую другий рік. Тобто я хотіла, щоб мої діти лишалися в пласті, тобто я знайшла якусь, не знаю, двадцять п'яту годину в добі, і я цим займаюся. Спочатку було важко, бо не розуміла, я не пластувала, тобто я не пластунка, для мене це було, ну, зовсім інший світ, але нема нічого в цьому страшного, це можна влитися. Якщо ви хочете долучитися, ви можете пройти ряд навчань, це не Бог знає скільки, чого, це безкоштовно. Ви вливаєтеся, навчаєтеся, і таким чином ми можемо розвивати станицю. Ми, це, це можуть бути люди з вчителів, це можуть бути студенти, яким так само можна цікаво пластувати і займатися, розвивати дітей.
За словами Тетяни Когутич, у станиці Мукачево займаються сорок дітей.
Знайшла якусь, не знаю, двадцять п'яту годину в добі, і я цим займаюся. Спочатку було важко, бо не розуміла, я не пластувала, тобто я не пластунка, для мене це було, ну, зовсім інший світ, але нема нічого в цьому страшного, це можна влитися. Тому наразі у нас є зараз біля сорока дітей, є п'ять гуртків, є П'ять виховників. Це дуже мало. Пласт Мукачеві має е, потуги для того, щоб розвиватися. Е, щоб він розвивався, треба, щоб до нас долучалося більше людей. Тому ми ну, закликаємо, якщо ну, є люди, які готові вкладатися в дітей, тому що ці діти – це ті, хто будуть далі жити в цій країні, яку ми зараз відвоюємо. Якщо ними не займатися, вони будуть ну, втрачені, ми не можемо собі цього дозволити.
Підвищення рівня води в річках очікують цього тижня на всій території Закарпатської області. Про це Суспільному розповіла гідрологиня Закарпатського гідрометцентру Наталія Платонова. За її словами, негативних наслідків через підвищення рівня води не буде.
Минулої доби по області пройшли опади, місцями значні. На переважній більшості річок відбувалося підвищення рівнів води на десять-вісімдесят сантиметрів. В нижніх течіях річок Стара та Боржава на один і два – один і вісім метрів відповідно. В межах корінних берегів без негативних наслідків. На річках буде утримуватися підвищена водність з незначними підвищеннями рівнів води, також в межах корінних берегів без негативних наслідків. Тільки на річці Боржава в нижній течії в селі Верхні Ремети очікується початковий вихід води на заплаву, також ну, там без негативних наслідків.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.